В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми з вами, як люди, браті і сестри, часто швидкі на висновки. Не маючи і не бачачи цілісної картини, ми виносимо якесь судження і часто його беремо для себе за основу. Від нього відштовхуємося, реагуємо і живемо далі. Ситуація, яка оці події, які передували Воскресінню Христовому, а були під час нього, вони дуже є особливими і дуже суперечливими в чомусь відносно певних осіб. Особа Понтія Пілата інтригує людей впродовж двох тисяч років. Нам дуже цікаво, що це за людина була. Як він жив з таким тягарем. Нас цікавить, чи простив його Бог. Чесно, в мене нема відповіді на це питання, але не так вже й багато достеменних джерел, які більш-менш описують щось про прокуратора Іудеї в ті часи. Ми бачимо його зі сторінок Євангелія, який є досить людиною мудрою, поміркованою, здатною до критичного мислення. А разом з тим його описують і по-іншому, як людину досить жорстку, яка мала антисемітські погляди. Я не думаю, що це були саме антисемітські. Скоріше за все, він просто був расистом, як і будь-який римлянин. Адже всі вони відчували свою зверхність, свою, свій цивілізаційний внесок до тих народів, яким вони, яких вони підкоряли. І іудеї також не були виключенням для римлян, адже римляни вважали своє громадянство, свою цивілізацію насправді вищою за все. І Йосиф Флавій нам описує Понтія Пілата як такого, який не дуже любив єврейський народ, який навпаки інколи був готовий зробити якесь заворушення в народі для того, щоб потім застосувати силу і покарати єврейський народ. Тобто він був здатний до провокацій. Я не думаю, що це поодинока ситуація в той час, вона і в нас, на жаль, не поодинока. Але тоді, дві тисячі років тому, це була типова поведінка окупанта, завойовника, який міг робити насправді все, що забажав. Він вдавався до провокацій. Він був роздратований на єврейський народ. Йому дуже неприємно було бути в Єрусалимі. Йому не подобалось його призначення, тому що це була проблемна провінція. Це був, це було таке вшановане заслання. З одної сторони, йому підняли кар'єрний ріст, бо відправили його відповідальним за таку провінцію. З другої сторони, це була порохова бочка. Адже вибухнути повстання могло в будь-який момент. І що би це принесло йому, його кар'єрі, ну, цілком можливо, що навіть вона би закінчилась фатально, і для нього, зокрема, особисто. Отже, Пілат не, не гребував різними методами. Але одночасно в Євангелії він змальований дещо по-іншому.
Я не виключаю, що ці дві крайності вживалися в ньому, адже людина мала блискучу освіту, як і всі вони в той час. Адже не можна було зробити таку кар'єру, зайняти таку посаду, якщо ти не маєш освіти відповідної, і філософської, і відповідної критичного мислення. Отже, ми маємо єврейський народ, який є богообраним, який отримав закон, до якого приходили пророки і сам прийшов Месія. І ось язичник, який гордий в своєму самозахопленні, в своєму цивілізаційному витку, на якому, як він вважав, знаходиться вся Римська імперія і столиця світу Рим. І оці два поєднання, як вони вживалися? Дуже проблематично, звісно, проблематично. Але хто з них більш правий перед Богом? Звичайно, не нам судити. Але якщо ми бачимо, тому що ми не бачимо і цілісної картини, бачимо тільки ту, яку дійшла, яка дійшла до нас, передана нам, чи євангелістами, чи іншими авторами. Але з того, що ми бачимо, кожен був неправий сам по-своєму. Тому що єврейський народ не впізнав свого Месію, здебільшого більшість ізраїльтян не впізнали. Пілат і не міг впізнати, бо він і не чекав ніякого Месію, але разом з тим поставився до нього набагато прихильніше, ніж багато до, до Христа, я маю на увазі, аніж багато хто з його співвітчизників. І якраз він єдиний, хто був готовий відпустити Христа. Можливо, Пілат також і скористався тим, що саме первосвященники і старійшини не бажали цього. Можливо, Пілат бажав і тут зробити їм на зло. Я цього не виключаю. Це можливо. Звичайно. Тому що, ну, така в нього була манера спілкування. Але з іншої сторони, ті деякі елементи, які євангелісти вкраплюють, і сон дружини Пілата, і коли вона попросила його нічого не робити праведником тому. І те, що Пілат вдався до такого жесту, що помив руки перед народом, сказавши, що я не винен, я не хочу цього, я вважаю, що він, його треба відпустити. Він навіть покарав навмисно Христа бичуванням. Тобто це був дуже жорстокий вид тортур. Це було не просто бичування, це було бичування особливими такими видом бичів, які буквально зрізали шкіру пластами, вони просто розривали шкіру на, на людині. Це було дуже жорстке катування. Але і цього виявилося небагато. Тобто Пілат був певною мірою згоден на компроміс. Все, до чого я веду, браття і сестри, от розказуючи ці якісь вирвані епізоди з євангельської оповіді, про те, що ніхто з нас не бачить цілісну картину щодо одне одного. Ми бачимо те, що нам хочеться бачити, чи те, що ми вихопили в якийсь момент часу, побачили людину і винесли свій вердикт.
Насправді, об'єктивно подивившись на речі, ми можемо констатувати інколи з жалем, що ми не завжди можемо достеменно прослідкувати свої власні реакції відносно себе. Чому я зреагував так конкретно в якійсь конкретній ситуації? Чому я? Чи в мене був поганий настрій? Чи я не поснідав? Чи мені хтось зіпсув його? Чи я сам собі зіпсув? Чи я себе погано почуваю, чи навпаки магнітні бурі на сонці? Я не знаю. Але зреагував чомусь так. І якщо подивитися потім, через якийсь там день-два, подивитися, я... чому? Чому я зреагував так погано, якщо міг краще? Хіба в мене були об'єктивні причини для того, щоб зреагувати так? Ми не завжди це можемо прослідкувати, направду. Але ми це беремо на себе сміливість робити один в одному, в своєму ближньому. Історія Понтія Пілата дуже повчальна багато в чому. Щодо того, як ми схильні оцінювати один одного, як ми осуджуємо один одного, як ми підводимо риску, чи під спілкуванням, чи під конкретною людиною. Зрозуміло, є вчинки, які дуже чудові в нашому житті, є й протилежні, які є сумними і непотрібними. Але людина – це така істота, якій Бог дав не тільки свободу вибору, а й ще й певною мірою наше і благословіння, і покарання, те, що наша, наша свобода, вона дуже гнучка. Ми можемо ухилятися як в одну сторону, так і в іншу. Ми можемо падати, але можемо і виправлятися. На якому витку ми зупинимося, в який момент цієї амплітуди? Це вже питання до нас. Чи на мінімумі, чи на максимумі, питання до нас. Але ми можемо це зробити. Але знову ж таки, ми схильні ставити клеймо одне на одному. Сказати, оця людина отака. Інколи це відповідає дійсності, інколи ні, часто ні. А часто ми не бачимо картину. Найчастіше ми не бачимо повну картину, чому людина зробила так чи інакше. Все, що я хочу сказати, друзі, що нам треба бути менш рішучими на остаточні висновки, на остаточні вердикти. Ми повинні аналізувати ситуацію. Для цього нам і даний розум, даний ум і розум, щоб ми могли розуміти і знати, що людина могла просто в якійсь конкретній ситуації зреагувати так, але це не означає, що вона так постійно реагує. Є і така ситуація, звісно. Але це не константа. Тобто ми повинні бути просто поблажливіші один до одного, пам'ятаючи про свої власні провини одне перед одним. Коли наша гордість в нас піднімається, починає вирувати, мені здається, правильним буде згадувати, коли нам хочеться осудити людину, коли от аж, аж палахкочемо від цього. Правильніше згадувати те, чим я колись образив іншого, чим я повівся не як людина, не як християнин, а за те, що мені й досі соромно, навіть якщо мені пробачили.
Але головне тут, в тій ситуації, коли ми хочемо осудити когось, пам'ятати про те, що колись, в якийсь момент свого життя, і ми були неправі перед кимось. Завинили. І кажу, навіть якщо нам, ми собі, нам, нам пробачили, не обов'язково, що ми собі маємо пробачити в тому сенсі, щоб забути це, викреслити зі свого життя. Це також частина нашого життя. Ми повинні нагадувати собі, що ми геть далеко не святі. І тоді зневагу постаратися перетворити на співчуття. Тому що би ми не хотіли бути в аналогічній ситуації, коли ми діємо погано. Тобто, якщо людина щось вчинила неправильно, треба намагатися знайти спосіб замінити свою зневагу чи бажання осудити на співчуття до тої людини. Бо бути добрішим і чеснішим набагато краще, аніж злим, лукавим і підступним. І гадаю, тоді, коли ми старатимемося проникнути в процес, а не в кінцевий результат, це нам може принести більше користі. Ми будемо поблажливішими один до одного, більш гнучкими, більш такими, які сказали, ну це не остаточна версія цієї людини. Вона може стати кращою, вона може бути добрішою, ніж була вчора. І коли ми будемо бачити те, що позитивне, я думаю, ми до себе це і намагатимемось притягнути. Бо негатив, якщо ми його старатимемось бачити в кожній людині, то він до нас і прийде. Тобто наш келих повинен бути наполовину повним, а не наполовину порожнім. Повним від очікування того, що життя може бути кращим, ніж ми його бачимо сьогодні. Амінь.